Він повністю готовий до роботи. Ми тут працюємо. За минулий рік ми прийняли більше сорока пологів тут. В цьому він повністю обладнаний киснем, медикаментами, всім, всіми необхідними матеріалами і засобами. З зовнішньої сторони вікна укреп, це підвальне приміщення, з зовнішньої сторони вікна закріплені мішками з піском, внутрішньої панелями Д С П. Тобто тут абсолютно безпечно, тут тепло, тут є автономний генератор, тут є кисень, тут є ліки, ми тут приймаємо пологи, ми тут народжуємо, тут можемо оперувати і тут ми можемо знаходитися. Тобто ми абсолютно готові для надання допомоги. І ми це робимо кожен день. Ще раз повторюю, більше сорока дітей народились тільки за прошлий рік в цьому, навіть двійні народжували ми в цьому, в цьому закладі. Тут у нас є палата теж, тут ми можемо розташувати на випадок, якщо що, ми можемо тут розташувати дитячу реанімацію, палату І В Л, кювези. Ось тут це, будь ласка, це у нас це в робочому стані, це не, це не виставка, це працюючий, працюючий пологовий зал, да, який працює, ну, десь з другого тижня війни у нас в такому, в такому
Ні, ну видно, що воно використовується. Ну,
Тобто з другого тижня ви
режимі.
стан був дещо гірший, зараз
сюди.
Да.
зроблена косметика, зроблено ремонт, відновлення мереж, електромережі. Знов таки обладнання потребує, ну якщо подивитись на ці лампи от для того, щоб...
Ну, це аварійні лампи, це не просто лампи, вони все акумуляторне, все аварійне.
Да. Да, все може працювати, навіть якщо зовнішньо не буде живлення.
Все може працювати і... Да. Не просто не буде зон, да, від, від генераторів, це може працювати автономно.
Ми, до речі, зараз переставимо сюди, привезли нові генератори. Нам дитячий фонд ЮНІСЕФ дав два генератори для дитячої лікарні і для пологового будинку. Поки що тут стояв генератор ка пе «Теплоенерго» на площадці в дворі, ви бачили. Він живить і котельню пологового будинку, і сам пологовий будинок. Тобто фактично у випадку відключення електроенергії, ну, майже всі потреби в електроенергії закладу забезпечуються автономним генератором.
Абсолютно.
А зараз вже фонд нам допоміг, ми поставимо їхні генератори сюди, а той передамо на одну з котелень для того, щоб забезпечувати кременчужан теплом. І такий же генератор буде встановлено найближчим часом в дитячій лікарні.
Ні, там...
Він уже теж є на складі, він вже готовий, то там зараз чекають, поки майданчик підсохне.
Я добавлю тільки що пару слів, що коли у нас був блекаут, у нас було світло, у нас було опалення, у нас була вода, у нас був інтернет Starlink, ми працювали, в принципі, добу в штатному режимі. Абсолютно.
Ну, на, на один з найбільш підготовлених закладів — це пологовий будинок, тому що ми з нього почали, все це зробили. Зараз завдання зробити так в усіх лікарнях, ну майже в усіх так уже зроблено, старлінки є на всіх лікарнях, на всіх лікарнях є генератори, на всіх лікарнях є можливість працювати навіть без зовнішнього освітлення. Питання опалення по деяким ще не вирішено, але ви знаєте, що ми реалізуємо швейцарський проєкт, після його фіналізації будуть повністю автономні всі лікарні.